Новий міні-альбом нині презентувала івано-франківська музична формація «Пан Пупец». «П'ятниця-хлоп'ятниця» – така назва релізу, до якого увійшло три пісні гурту. Це «Дідиско», власне, «П'ятниця-хлоп'ятниця» та «Фрукт». Усі композиції, запевняють музиканти, різні за манерою виконання та навіть стилем.
Чому п'ятниця-хлоп'ятниця? Тому що вона більше відповідає нашому стилю. Вона є більш панкова, а от Дідиско це є більш така е, на, на, на публіку, на пресу, на радіо пісня, тобто вона е, набагато легша, форматніша. Ну, третя пісня така вже є більш відпочинкова, більше вже під настрій йде.
Свій міні-альбом, жартують хлопці, робили в муках. Довго і скрупульозно по кілька разів переписували, аби композиції, які чули слухачі на фестивалях та концертах, звучали якнайякісніше в записі, над ними довелося добре попрацювати.
Всі ці всі три пісні були записані один раз, потім переписані по другому разу. І по третьому разу ще раз переписали вокали. Бо ми ростемо, ми трошки дорослішаємо, прийшлося переробляти наші текста за, з нуля повністю. І ці пісні вже досить такі, вже біля двох років цим пісням. Може навіть де, деяким, одній пісні рік, деяким навіть більше.
І більше.
Але пісні зараз по-новому звучать, з новим вокалом.
Після кількарічної паузи хлопці знову хочуть дивувати слухачів. Видавши попередній повний альбом, «Пан Пупец» пізніше ще розродився на кліп. Далі була тимчасова пауза. Щоправда, в цій перерві музиканти активно готувалися до нового альбому та виступали перед великими аудиторіями. Нині презентовану платівку називають другим кроком до реалізації наступного задуму.
Перший крок був до нового альбому – це записання нашої першої епішки, яка також складалась з трьох пісень, але, на жаль, у нас були деякі зміни в нашому колективі, тому затягнулось, затягнувся випуск повноцінного другого альбому, ну і так само повно, епішки. Затягнулося це, але ті, хто нас любив, могли потрапити на фестивалі різні, нас послухати, так, але все ж таки дома то є дома. Можна і тисячу разів переслухати там, якщо хтось там полюбить.
Презентований міні-альбом пупці закріплять концертом нині ввечері, де й роздаватимуть безкоштовно нові платівки. Далі хлопці планують відзняти ще два кліпа і активно взятися за обіцяний великий альбом. Його планують видати вже восени.